Щоб наша економіка жила. А вона живе, коли люди довіряють банкам, коли вкладають гроші, коли отримують кредити, коли працюють з банківською системою відкрито, не боячись, що е, може наступити кінець, про який вони навіть там не здогадуються, в який спосіб реалізується в державі виведення банків з ринку. Тому моя задача е, все ж таки спробувати на комітеті довести е, важливість альтернативного проекту закону.
Необхідна просто широка юридична експертна дискусія цього законопроекту. Це перш за все те, що підтвердила Ніна Петрівна, що треба це обговорювати і в комітеті, і за межами комітетів, з усіма експертами, з ринку.
Це був KUKHAR Discussion Court щодо фонду законопроекту Гетманцева по розширенню повноважень чи то звуженню прав фонду гарантування вкладів. Я роблю для себе суб'єктивний висновок такий.